Амізон у сезон грипу — захист для вашої родини.
Хочу розпочати все ж з ситуації на українських фронтах, тому що запеклі бої тривають як на Донеччині, східному фланзі України, так і південному фланзі. Тож у чому полягає основна небезпека для українських фронтів у найближчому місяці, тобто в лютому, та чи може наважитися диктатор Путін на ту велику війну, про яку зараз точиться буквально звідусіль?
Знаєте, насчет великої війни, мені здається, що вона вже почалася рік тому. Тобто ця війна то почалася в 14-му, ми пам'ятаємо про це, але велика війна, яка сколихнула всю Україну, а ми вже сколихнули весь світ, вона почалася. Тому навряд чи буде ще щось таке новеньке, але дійсно про загострення на фронтах я хочу попередити і назвати певні дати, бо дійсно є впливи, які можуть дати нам конфронтацію, агресію з боку Росії. А так само ми можемо в цей період піти в контрнаступи, якщо ми будемо готові, якщо в нас буде вже те обладнання, яке ми чекаємо, військове, так, військова допомога. Отже, такими днями будуть навіть на початку 2 лютого, тобто вже кінець січня, друзі мої, я раджу всім бути дуже уважними з 29 січня, 30, 31 особливо, 1 і 2 лютого – це дні певної небезпеки, тому що тут складається такий вплив на гороскоп України, який несе нам форс-мажорні ситуації, агресію, вторгнення, порушення кордонів, так? Тобто ця агресія може бути з боку морських територій, можуть бути ракетні обстріли. Тут просто буквально прописана формула вибухів. Отже, оскільки в нас вибухи можуть бути внаслідок ракетних обстрілів, шахідів, то я попереджаю всіх в ці дні бути дуже-дуже обачними, не нехтувати повітряною тривогою, правило двох стін, будьте обережні, тому що дійсно ці дні певної небезпеки, отже, на початку лютого це все вже починається. Тим більше давайте не будемо забувати, що 3 лютого ми чекаємо на саміт ЄС саме в Києві. І в нас, до речі, працює дуже хороший прогресивний вплив, це найсильніший в астрології вплив, який вже від початку десь, з кінця так само січня впливає на нас і на 10 лютого дає нам хорошу подію. Отже, цей саміт ЄС, він припадає вже на пік сили цього аспекту, тому що за 2 тижні, тобто вже від початку лютого, цей аспект набуває максимум своєї сили. Тому я так думаю, що Росія просто дасть всім знати, що вона не згодна з цією позицією, тому нам слід дійсно чекати певні загострення.